Моє шанування. Тема по мотоциклу. У нас падає дощик. Я знаю, що від Києва і на схід там суш по відгуках моїх підписників. Знаю, що там місяцями не було дощу. У мене вже он город зораний. Тому дощик падає. Вихідний день перед нічною зміною. Хочу трошечки тюнінгувати ще мотоцикла. Казав, що це буде, і час підійшов. Хто не бачив, у мене на каналі от такі я вчепив каністри на воду на випадок подорожі, і в загальному вони мені не мішають. Придають гарного вигляду соліднішого мотоциклу, захищають коліна від вітру. Каністри не важкі, десь 1 кілограм, може чуть-чуть більше. Було зроблено таке спеціальне кріплення надійне. Каністри замикаються на замочок. Хлопці дехто лиє в одну бензин, другу воду. Ну, я поки що не спішу. Думаю, що заливши бензин, води ви туди вже не залиєте. Для цього є бак 19 майже літрів. Отже, коли я кріпив ці каністри, робив кріплення, я зробив ще отакі випускні трубки, кронштейники, бо я планував поставити на них ще одне додаткове світло. За 2 тижні мені прийшли фари з Алі. Посилання залишу в описі чи в коментарі. Отакі фари. Дуже якісне виконання. Фара досить важка. Це все алюміній. Радіатор алюмінієвий з кріпленням зразу, з ключиком. Товсті провода, не такі, як іноді бувають. І ці фари я хочу сюди поставити. Отут одну, і з другої сторони другу. Добавочні фари в мене, звичайно, є, які досить непогано світять і прекрасно доповнюють світло моєї основної фари, яку я теж встановлював минулого року. Але от їхав в мокру погоду, все рівно світла мало. Дорога мокра. І, думаю, жовті фари ці доповнять моє світло, ну і воно дуже красиво буде виглядати. Вже вчепив вимикач, такий самий, як на ті фари. Такий самий, я його не купляв. У мене він був. Ну, це просто тепер треба прикрутити фари. Просто ще не знаю, чи їх отак зверху ставити, чи отак знизу. Я ще просто не придумав. Вже дроти спаяти і підвести до живлення, бажано через запобіжник. Це вже діло техніки. Все це зробиться.
Встановив фари. Ще треба буде їх порегулювати вверх-вниз, в боки. Ну, це треба в темну пору часу робити. Приблизно виставив, а далі побачимо. Монтаж проводки не показував. Чому? Тому що в мене оці фари підключені до цього вимикача. Пішло по підбак, і сюди тут є реле стартера. Я взяв від реле стартера через запобіжник. Тому, щоб другий раз оце все не робити, я до того самого провода, який йшов під бак, врізався, підключив на цей вимикач і заживив ці фари. Тут кожен собі господар, як хто хоче, так підключає.
I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. Now call me real strong. She don't like to back a talk. Nine to your bucket head, jump it up for what like you did. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean.
Заряджена Honda.
Now call me real strong. She don't like to back a talk. Nine to your bucket head, jump it up for what like you did. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. Now call me real strong. She don't like to back a talk. Now call me real strong. She don't like to back a talk. Now call me real strong. She don't like to back a talk. Nine to your bucket head, jump it up for what like you did.
Така реалізація.
I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a million ride clean.
Думаю, світла багато не буває.